Не вдалося мені перекрутити відео. Заходимо в перші наглядні наявні вулики. От. Так. На-на-на-на-на-на. Да-да-да. Так, на рахунок конденсату. От. Легесенько, легесенько, з цієї сторони, напевно, він і виходить. Все решта, вулик сухесенький повністю. Бджілки наші. От, сидять на передніх рамочках. Корм закінчується тут. Грудень місяць. Друге число грудня місяця. От, тут і сидять. Пробуємо другий. Закриваю, зараз я їх позакриваю, так, щоб не затягувати довго відео. І все ж таки показати. Так. Та-да-да. Так. Аналогічно. Жодного конденсату немає. Що з бджілками? А от так сидять собі. Сидять собі і взагалі жодних проблем. Так що можу сказати з певненістю, що жодних конденсатів, жодної вологи в вуликах немає. У нас тут пасіка теж величенька. Думаємо ще розширятись. По конденсатах самі бачите, по вологі, по вологі самі теж бачите. Тобто немає жодних питань, проблем. Так що не буду я знімав відео, що наявний конденсат, наявна плісінь, наявні ще якісь моменти. По кормах самі теж бачите. Фактично всі вулики, які знімалися, всі вулики, які показувалися, були, були, були в нас з вентиляцією сухі і рандомно все повністю показував. Отак. Всім до побачення, буде щось цікаве, будемо знімали, будемо знімали багато.